Доброго дня, любі діти! Настав час нової мандрівки українською абеткою. І сьогодні нас у гості чекає буква Н, що проживає у затишному будиночку. Тож у дорогу. А оскільки буква Н рукодільниця, то в подарунок їй ми візьмемо ножиці, наперсток, нитки та намистинки. А яким звуком починаються ці слова? Так, звуком Н. Давайте вимовимо його. Під час вимови звука Н губи розтягнуті в боки між верхніми і нижніми рядами зубів, невелика відстань. Язичок впирається в краєчок піднебіння та верхні зуби. Отже, виникають перешкоди. Тому цей звук приголосний. Він утворюється за допомогою голосу і шуму. На схемах звук Н позначається рисочкою. Відгадаймо загадку. Сіла дівчина спочити на краю села, розчесала довгі коси, чорні, мов смола. В них засяяли зорини. Як же звати цю дівчину? Он підказує нам сич. Чорні коси чеше ніч. Який звук ми чуємо на початку цього слова? Так, це звук ню. Порівняймо звуки н і ню. Звук ню м'який. На схемах позначається двома рисочками. А тепер закрийте очки і послухайте ці звуки. Н, н вимовляються дзвінко. Ці звуки дзвінки.
Зловіть тепер ці звуки дзвінкими оплесками. А носоріг уздовж доріг насіяв незабудок і написав: не насмітіть, не наступіть і не зірвіть, нехай на радість будуть. Обидва ці звуки на письмі позначаються буквою Н. Ось велика і маленька друковані букви Н. Вони відрізняються лише розміром. Букву Н впізнати просто. Два стовпці одного зросту і перетинка одна, посередині видна. Давайте подумаємо, на що схожа буква Н? Наче стільчик буква Н, говорив поважно клен, ніжки планкою з'єднали, новий стільчик змайстрували. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Он до хати перелаз, хоч обходь, хоч перелазь, він видніється ген-ген, перелаз, як буква Н. А тепер почитаємо. Ан, он, ун, ин, ін, на, но, ну, ни, ні, на, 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 ну, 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 но, но, нам, Ніна, Ану, мама і Ніна. Ось і підійшло до кінця наше гостювання у букви Н. За цей час вона змайструвала чудове намисто. Погляньте, яке цікаве речення можна скласти з цим словом. Ніна Настусі нанизала намисто на нитку.
Всі слова в цьому реченні починаються буквою Н. А щоб ви її не забували, викладіть цю букву з гудзиків або камінців. До нових зустрічей!